Ніхао, друзі! У нас на огляді Honda eNP два. Поїхали! На пекінському автосалоні у дві тисячі двадцять четвертому році компанія Honda представила серійні версії електричних кросоверів Honda eNP два та і ен ес два. Виробництво цих моделей розпочалося у червні цього року, а вже у жовтні перші із цих авто знаходяться в Україні. Та перед вами один із перших оглядів цього авто на українському Ютубі. Для початку треба сказати, що в дві тисячі двадцять першому Honda анонсувала нову для себе стратегію розвитку та електрифікації в Китаї. У рамках цього плану першою новинкою для ринку ка ен ер стала та сама модель Honda ейч ар ві третього покоління, але електрична суттєво модернізована. Вона отримала назву Honda і ен, а вже приставки ес один та пі один отримали моделі, що випускаються на двох різних спільних підприємствах ГАК та Dongfeng Honda. Модель отримала батарею виробництва CATL ємністю шістдесят вісім і вісім кіловат години з рідинним охолодженням. Honda повідомляє, що ен пі два проїде на одному повному заряді п'ятсот сорок п'ять кілометрів відповідно до стандарту сі ел ті сі. Витрати електрики на сто кілометрів тринадцять цілих дві десятих кіловата. Модель отримала синхронний двигун із постійними магнітами на передній осі. Його потужність сто п'ятдесят кіловатів або двісті чотири кінські сили. Максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Офіційний час розгону з нуля до п'ятдесяти кілометрів три і сім секунди. Honda eNP два отримала величезні габарити. Довжина чотири метри сімдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр вісімдесят чотири сантиметри і висота один метр п'ятдесят сім сантиметрів. А колісна база два метри сімдесят три сантиметри. Суттєво змінився дизайн екстер'єру автомобіля, передній лайтбар зі спортивним бампером та гострою оптикою.
Сам кузов візуально нагадує ліфтбек, але насправді це кросовер класу ес ю ві в купеобразному дизайні.
Обидва порти розташовані під лючком у передньому та задньому лівому крилі.
Задній бампер так само виконаний в гострому стилі, а оптика повторює дизайн передньої.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Перше, що ви відразу помітите в салоні, це повністю новий дизайн інтер'єру. Ми бачимо дуже широку торпеду, що складається з двох рівнів, горизонтально розташований монітор діагоналлю тринадцять дюймів, вже з системою CarPlay.
Панель приладів розтягнулася діагоналлю десять дюймів. Інженери Honda додали проекційний дисплей, на який виводиться вся інформація по адаптивному круїз-контролю та дорожній ситуації. Кермо в новому дизайні з підрульовими пелюстками, за їх допомогою можна вибрати рівень рекуперації.
Як ми бачимо, центральну консоль прибрали, салон при цьому став просторішим, а бездротову зарядку вивели в консоль, яка відкривається. Посадка висока, сидіння зручні та комфортні та мають електрорегулювання. Автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем з утриманням в полосі та центруванням смуги руху, а також всіма активними та пасивними системами безпеки. Підсумовуючи, хочу сказати, що нова Honda стала реально кращою. Ми отримали величезні габарити, кращий дизайн та комфортну комплектацію з опційним пакетом.